Йде час, і з кожним роком його залишається все менше. Але деякі з нас, навіть не замислюючись, марнують його, а потім скаржаться. Я не зміг, я не досяг, і чому все так погано? Вони забувають, що кожен день – це шанс змінити своє життя, змінити своє майбутнє. Тож визнач для себе, ким ти хочеш бути, і впевнено йди до цієї мети, не відступаючи ні на крок. Завжди знайдуться ті, хто скаже, що в тебе нічого не вийде, що ти йдеш не тим шляхом, але ти зобов'язаний рухатися вперед і ніколи не здаватися. Уяви себе в майбутньому. Ким ти хотів би стати? І неважливо, ким буде той майбутній ти. Ти можеш бути бізнесменом, директором, художником, мандрівником, ким завгодно. Уяви. А тепер затримай цей образ у своїй голові і кожного дня уявляй його знову і знову. Йди вперед, доки цей образ повністю не співпаде з реальністю, що б не сталося в твоєму житті.